Цьому чоловікові ввели небезпечний препарат, і щоб вижити, він повинен постійно відчувати збудження, страх та біль. Це фільм «Адреналін». Погнали! Чоловік на ім'я Чев Челіос в паніці носиться по дому і знаходить диск із записом, на якому злочинець Рікі Верона вихваляється тим, що серед ночі увірвався в його будинок, вирубив його і ввів йому якийсь небезпечний препарат, що пригнічує вироблення адреналіну і сповільнює роботу серця. Челіосу важко рухатися та дихати, жити йому лишилося близько години. Це помста за те, що чоловік ліквідував місцевого мафіозі на ім'я Дон Кім. Додивившись запис, Челіос люто кричить, розбиває телевізор, трощить все у своєму будинку, спускається на підземний паркінг і викрадає чужу машину. Він мчить містом на шаленій швидкості, завдяки чому у нього активно виробляється адреналін. Челіос телефонує своїй подружці Ів, але її немає вдома. Тоді наш герой намагається додзвонитися до свого товариша, доктора Майлза, але і він теж не на місці. Рівень адреналіну у Челіоса падає, його серце б'ється дедалі повільніше, і чоловік ось-ось знепритомніє. Усвідомивши це, він знову тисне на газ і телефонує ще одному своєму другові, Кейло, вимагаючи його терміново знайти йому Рікі Верону. Челіос приїжджає до невеликого підпільного клубу і бере на приціл одного з його власників. Він хоче якнайшвидше знайти чортового Верону. У кімнату вривається ціла банда озброєних мужиків і починаються серйозні чоловічі розбірки. Власник клубу запевняє Челіоса, що він не працює з Вероною. Коли всі заспокоюються, наш герой знову відчуває, що у нього впав рівень адреналіну, і просить дати йому заборонених речовин. Після цього його серце знову б'ється швидше. Але порошок діє недовго, і Челіос навмисно вплутується у бійку, щоб підвищити свій адреналін. Незабаром він вилітає з клубу разом із дверима і відбивається від своїх суперників битою, після чого їде геть на краденій машині. У Челіоса дзвонить мобільний. Це Рікі Верона, який ніяк не може зрозуміти, чому наш герой досі живий, і погрожує розправитися з його дівчиною. У цей момент за Челіосом починає гнатися поліція, і він тікає від погоні крізь торговий центр, розлякуючи відвідувачів і руйнуючи все на своєму шляху. Чоловікові надходить ще один дзвінок. Це доктор Майлз. Челіос описує свої симптоми, і той пояснює, що цей препарат називається пекінський коктейль. Щоб вижити, необхідно підтримувати високий рівень адреналіну. Для цього необхідне постійне збудження та небезпечні дії. Як тільки зупинишся, відразу ж помреш. Почувши ці слова, Челіос тут же кидається бігти торговим центром. На вулиці він сідає в таксі і розуміє, що йому стає дедалі гірше. Наш герой просить вмикнути музику на повну гучність і танцює просто в авто. Вискочивши з машини, чоловік грабує найближчу крамницю. Йому потрібні енергетичні напої у величезній кількості. Випиваючи один із них, Челіос знову телефонує своїй подрузі Ів, але вона знову не відповідає. Зарядившись енергетиками, Челіос просить таксиста відвести його до Беверлі-Хіллз. Там знаходиться пентхаус одного із найвпливовіших мафіозі на ім'я Карліто. У цей час він зі своїми колегами по бізнесу відпочиває у компанії симпатичних дівчат. Карліто пірнає у басейн і зустрічається під водою з Челіосом.
Наш герой просить у бандита допомоги, але той заявляє, що ситуація безнадійна, протиотрути не існує, і взагалі він не збирається втручатися у їхні розбірки. Розлючений Челіос залишає пентхаус Карліто і вирішує самостійно знайти Верону. Він викидає із машини свого таксиста і сам сідає за кермо. Чоловік мчить на величезній швидкості з енергетиком у руках. Йому знову телефонує доктор Майлз і нагадує, що продовжити життя Челіосу можуть лише збудження, страх та почуття небезпеки. Втім, ще можна вколоти собі епінефрін, це штучний адреналін. Наступний дзвінок надходить від Кейло. Він побачив брата Верони у ресторані «Принц», і чоловік одразу мчить туди. Помітивши нашого героя, бандит намагається втекти, проте Челіос наздоганяє його та користується взятим на кухні тесаком. Але мужик виявляється непоганим бійцем і валить Челіоса на землю. На допомогу поспішає Кейло з кухонною качалкою. Поки бандит намагається позбавитися другого суперника, наш герой випускає в нього кулю. Він обшукує його тіло та забирає мобільний телефон. Челіос дзвонить Вероні і повідомляє йому про те, що в нього більше немає брата. Бандит в істериці та погрожує жорстоко помститися за родича. Наш герой поспішає до лікарні і вимагає дати йому епінефрін, але йому, звичайно ж, відмовляють. Один із мужиків у черзі радить Челіосу скористатися спеціальними краплями в ніс, нібито у них схожий ефект. Чоловік хапає одразу кілька пачок. Його відразу ж починає переслідувати охорона. Челіос ховається в одній із лікарняних палат і з цікавістю дивиться на лежачого пацієнта. Коли туди заглядає охорона, вона не помічає нічого підозрілого. На щастя, чоловік встигає сховатися. З палати він виходить у лікарняному халаті і, помітивши охоронців, біжить коридорами і сходами. Погрожуючи зброєю, наш герой вимагає одного з медиків дати йому епінефрин. А коли той знаходить потрібні ампули, змушує лікаря скористатися дефібрилятором. Від розряду Челіос відлітає на пару метрів прямо у відкритий ліфт та їде від озброєних охоронців. Його серце б'ється дедалі повільніше, і він відразу робить собі ін'єкцію епінефрину. Чоловік не пам'ятає точне дозування і, судячи з усього, вводить подвійну, а то й потрійну дозу. Він носиться містом у лікарняному халаті, лякаючи птахів та випадкових перехожих. Лікар Майлз телефонує йому і радить чоловікові прийняти ще один препарат. Бігаючи вулицями, Челіос помічає, що його всюди шукає поліція. Він відбирає зброю в одного із копів та викрадає його мотоцикл. Чоловік демонструє навички справжнього екстремального водіння. У нього знову дзвонить телефон. Це Ів, яка, виявляється, цілий день спала. Челіос сідає на мотоцикл і мчить до коханої, щоб встигнути раніше за Верону. Сам бандит у цей час оплакує втрату брата і теж прямує до Ів, щоб її викрасти. У квартирі дівчини лунає дзвінок. На щастя, це Челіос. На ньому вже не халат, а спортивний костюм.
Чоловік просить Ів терміново одягатися та їхати з ним. Наш герой відчуває, що у нього знову падає рівень адреналіну. Тоді він навмисне обпікає свою руку у вафельниці і дико кричить від болю. Але це спрацьовує. Челіос знову приходить у норму. Виглянувши у вікно, чоловік помічає бандитів Верони. Поки дівчина вимикає вафельницю і відповідає на телефонний дзвінок, наш герой вибігає на двір і вирубує одного зі злочинців. Непомітно для Ів він встигає розправитися з ще одним лиходієм і вирушає з дівчиною до Чайнатауна. За обідом Челіос зізнається, що він найманий кілер, який працює на злочинний синдикат на чолі з доном мафії Карліто. Вчора він виконував чергове замовлення і повинен був усунути боса мафії Дона Кіма, оскільки той заважав бізнесу Карліто. Челіос увірвався до будинку мафіозі, але не позбавив його життя, а наказав йому втекти з міста на дві доби. Але зовсім не через доброту. Просто наш герой вирішив покінчити зі своєю небезпечною та незаконною роботою. Однак Ів йому не вірить і думає, що це просто відмазка, щоб її покинути. І тут, як назло, у Челіоса знову знижується адреналін. Чоловік просить кохану йому допомогти і намагається зняти з неї сукню, за що відразу отримує по обличчю. Однак він виявляється дуже наполегливим і все-таки отримує бажане. У процесі він навіть встигає відповісти на телефонний дзвінок Кейло, який повідомляє, що знайшов Верону. За словами товариша, бандит знаходиться на трикотажній фабриці Дона Кіма. На жаль, насправді Кейло викрали люди Карліто і змусили його телефонувати Челіосу. Після розмови бідолаху відправляють на той світ. Наш герой цього не знає, тому тут же кидає Ів та їде на трикотажну фабрику. Таксист пропонує йому якусь цікаву речовину, і він без роздумів пробує черговий дивний препарат. Приїхавши на місце, Челіос вибирається на дах і бачить там одного із поплічників Карліто. Розібравшись із ним, він спускається вниз і бачить там ще кілька бандитів, а також тіло свого товариша. Наш герой дізнається, що Верони тут немає, а наказ його заманити та ліквідувати надійшов від Карліто. Несподівано на фабриці з'являється Ів. Бандити розгублені, і, користуючись моментом, Челіос усуває їх один за одним, використовуючи тіло Кейло як щит. Потім він разом із Ів ховається у швейному цеху від чергового кіллера. Челіосу вдається застати свого суперника зненацька і запхати його руку під голку швейної машинки. У метушні через перестрілку нашому герою та його подрузі вдається втекти пожежними сходами, а також ліквідувати ще кілька бандитів. Челіос викрадає чергову машину, і лише тоді Ів розуміє, що він їй не брехав. За ними женуться люди Карліто, але чоловікові вдається вирішити і цю проблему. Челіос та Ів їдуть до лікаря Майлза, і він проводить нашому герою повне обстеження, вводячи при цьому потрібні препарати. Чоловік зізнається, що не зможе вилікувати Челіоса, і той рано чи пізно таки вирушить на той світ.
Тоді наш герой вирішує витратити залишений йому час на те, щоб помститися Вероні. Він телефонує йому і пропонує зустрітися в готелі в центрі міста, щоб нібито отримати протиотруту в обмін на кулон його загиблого брата. Челіос прямує до готелю, перевіряє в туалеті свою зброю, приймає таблетки, видані доктором Майлзом, і бачить галюцинації. Пара бандитів веде нашого героя на дах та відбирає у нього зброю. Там на нього вже чекають Верона, Карліто та ще кілька злочинців. Карліто дістає шприц, наповнений тією ж отрутою, яку вранці вколов йому Верона. Він має намір ввести Челіосу другу дозу і нарешті його позбутися. Тоді наш герой робить пальцями жест пістолетом і по черзі цілиться у кожного бандита. Коли він каже «бум», один із злочинців падає на землю із діркою у лобі. У цей же момент на даху з'являється живий і неушкоджений Дон Кім зі своїми людьми, щоб допомогти Челіосу. Відразу починається пекельна перестрілка, в ході якої гине кілька людей Дона Кіма та всі люди Карліто. Готель оточує поліція. Карліто намагається втекти на своєму особистому гелікоптері, але Челіос наздоганяє його і тримає під дулом пістолета. У цей момент до нього ззаду підкрадається Верона і все-таки вводить йому вміст шприца, через що наш герой відразу втрачає координацію і падає. Карліто лає Верону за те, що його довелося занадто довго чекати, і навіть називає півнем, за що відразу отримує пару куль у груди. Верона намагається втекти на гелікоптері свого боса. З останніх сил Челіос підводиться і теж забирається у вертоліт. У процесі жорстокої бійки нашому герою вдається витягнути Верону з вертольота і звернути йому шию. Вони обидва падають із гелікоптера. У процесі польоту Челіос телефонує Ів і просить у неї вибачення за те, що не повернувся. Чоловік падає на машину, відскакує від неї та приземляється прямо перед камерою. Ми чуємо два удари його серця. Ставте лайк, якщо теж вважаєте Стетхема страшенно крутим, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди на найкращі фільми. Це був Мувікіт. До нових зустрічей, друзі!